Так, відкриваю сьогодні грибний сезон. Цікаво, чи щось є чи ні. Поки що один знайшов. Оп. Оп, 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 оп. Ото красавчик. Ось, прошу, який красавчик. А? А попередній який знайшов. Ось. Ще один красавчик. Чуть-чуть більший там того. Та що, будемо зривати? Такий екземпляр шкода лишати. Ось є один, а зараз покажу ще один. Поки що дві штучки є. Початок грибного сезону відкритий. Так, цікаво, чи щось знайду чи ні далі, бляха. Початок ви бачили, вже два грибочки знайшов. Ох, нічого собі. Ще дві штучки. Ось, прошу, я вам траву відкину. О, один красавчик. Ось другий красавчик. Таке аж любо дивитися. З таким початком то аж душа радується. Опа. О. Правда, комарі доїдають, але заради такого екземпляру то варто полазити по хащах. Дивіться, які красавчики, вже чотири штучки маю. Так, от нарешті, друзі, от мій брат так само знайшов грибочок, дивіться, який козарик, який красавчик. Ось мій брат. О, зараз я вам зазнімлю так, щоб ви бачили разом з тим грибочком. Там такий красень. Ще краще від моїх, то що я знайшов. Величезний, грубезний, ну такий бляха аж зразу хочеться його з'їсти. Ну що, Бодю, скажи пару слів на рахунок своєї знахідки.
Я хочу обривати вже його.
Ну що, давай обривай і зараз. Ходи ближче до мене до камеру. О! Гейце! Чекай, чекай, так. Гейце, який красавець. Ото грибочок. Ото смакота. Нарешті грибний сезон відкритий.
Ну.
Так що можете спокійно ходити на гриби. Я вже сьогодні грибний сезон відкрив. Друзі, прикиньте, що я знайшов. Пішов до лісу на гриби, а знайшов чупакабру.
Ну як вам черепок? О, черепок. О, останні кістки. Там хребет, ребра. Вся фігня мене. О, вам найближче покажу черепок. Дивіться, які там ікла, бляха, які кілки, то бомба, бляха. От такого хижака я знайшов в себе на грибах. Кому подобалося, пишіть в коментарях. Всього найкращого. З вами ваш Володимир.